Вітаю всіх! Сьогодні у нас новий персонаж Діма Разумков. Е, Дівчатка просили мене дуже настойчиво зробити на нього розклади, подивитися, що ж буде з ним, і на його енергетику, на його майбутнє, що ми зараз і зробимо. І так, Діма Разумков. Енергетика Діми Разумкова. Друг він нам чи ворог? Відносини із президентом Зеленським. Політичне майбутнє, чи вернеться він в політику, чи буде він успішним в політиці, або навпаки, чи буде в нього своя партія, чи вона буде успішна. І підказочка від карт для Діми. Енергетика Діми. Двойственна. Двойственна. Вибор. Діма стоїть перед вибором і зараз не знає, що йому робити. Чи дружити з Петром Олексійовичем і далі, чи прихилятися до президента Зеленського, підтримувати. В общем, Діма стоїть перед глобальним вибором. Енергетика вибора, він колеблеться і не знає, куди ж йому й до якого краю прибитися. Друг він нам чи ворог? Нам це я маю в виду, що він, що ми – це партія підтримки Зеленського, весь наш народ. Так от, друг він нам чи ворог? Він нам не друг, він від нас upливає, піджавши плечі, upливає від нас строїти свою кар'єру, свої діла рішать. Не друг. Його відносини з президентом. Ох, яка красива карта, яка описує все. Хитрость, недосказанность, недомовки. Карта, знаєте, таке затуманеного сознання, все таке. Луна, таинственне, все завуальоване, все нашим і вашим, хоча, нагадаю, прийшов до влади на волні е, успіха президента Зеленського. Так що Діма очень-очень мутний товариш по цій карті. Така, знаєте, карта така мутна-мутна. Карта недомовок, недосказок, е, корче з себе собаку, а на самом деле вовк. Спитається світить, як сонечко, а на самом деле холодна луна. Рак у нас робить шаг вперед, два назад. І так в усьому. От так він ставиться до Зеленського. Політична кар'єра. Чи буде він в ній успішний? Да, в політичній кар'єрі після війни він доб'ється якихось успіхів. Доб'ється, щось у нього буде. Карта хороша, карта успіху. Чи буде в нього своя партія, чи матиме вона теж майбутнє? Так, і тут так само. І партія в нього якась буде. Може, не сама головна, не сама головна, але якесь представництво, мабуть, в парламенті буде. Так що нічого не можу сказати. Таке є. Я так думаю, що Діма – це наша будуща опозиція. Порошенко, Тимошенки вже зійдуть з нашої орбіти, як непотріб. А от Діма якраз це, да, нова опозиція Зеленського. Підказка від карт.
Повішений. Ну що, карта така двояка. З однієї сторони, Діма чувствує себе недооціненим. Народ України не оцінив його по достоїнству. Він думав, що його, так сказати, взлёт буде м, шикарній, шикарній, чим на самом деле получився. На самом деле ніякого взлёта в нього взагалі не получилось. Не оцінив його народ, його виход із «Слуги народу», його відход від, від е, правящої партії, від президента. І, звісно, він обіжений. Він вважає, що він е, заслужує на більше, на більшу від нас е, повагу, на більше признання. З другої сторони, карта повішений говорить, що, звісно, в людини все перевернулося е, з ніг на голову, це раз. Він, мабуть, не очікував, що так трапиться. І третє, це він е, поки не, нічого не може предприйняти. А він в підвішеному стані. Він почуває себе непогано, нога на ножку закинута, німб вокруг голови, всі діла. Е, Ну, карти, це випа- випало в підказка від карт. Повиси, так, построй із себе жертву, повиси поки, підожди, Діма, кажуть йому карти, підожди і повиси. А там життя покаже, що тобі робити далі. Але перспективи в нього в політиці непогані, а відносини з Зеленським, я думаю, будуть дуже прохладні.